Діти, хочу показати вам наш книжковий куточок, який є в дитячому садку. Ось я зараз тут знаходжусь. Бачите, така полиця, і на полиці лежать книжечки. Біля книжок портрет Тараса Григоровича Шевченка, видатного нашого українського поета. Підходимо ближче до нашої полички. Літера К означає, що тут лежать казки. Бачите, як багато книжок? Це казки. На слідуючій полиці літера В. Це книжки, в яких написані віршики. Слідуюча літера О. Оповідання для дітей. І ще одна полиця, літера Ж. Журнали. А чи маєте ви вдома книжкову полицю? Чи є у вас книжечки? Любите ви казки? Читає вам мама? Чи любите ви розглядати картинки? Я хочу, щоб ви мені розказали, які у вас є книжечки і яка ваша улюблена казочка.